Прожити день зі станом «мене достатньо». Такий експеримент я ставлю сьогодні, і це дуже непросто, тому що від мене завжди відмагали більшого, вимагали кращого. І коли я хотіла заслуговувати любов інших людей, то я так і любила, я от завжди мала дивувати, бути найкращою, бути якоюсь безпосередньою, самою унікальною. Цього дуже хотілося, але так неможливо кожен день. І взагалі, а чому б не прожити досвід «я абсолютно посередня людина»? Тому що нас же сварили, нас же наче соромили, коли «ой, ти такий посередній, ой, ти такий, як всі». А чому нам потрібно виділятися? Хочеться виділятися, але чому ми мусимо це робити? Ніхто не мусить. І сьогодні я проживаю свій посередній день як посередня людина, як посередня жінка, і спостерігаю свої відчуття. І від цього стає дуже тихо і спокійно всередині, тому що насправді зменшується оцей тиск на себе і якісь очікування, що от я кожен день маю бути вау. Та не маю. Сьогодні я просто людина, сьогодні я просто живу, пишу це посереднє відео, і, можливо, комусь воно теж відгукнеться.